В нашому штаті попередили про торнадо. Якраз час піку я знімаю. Друга година 30 хвилин. Машини з сиреною вже поїхали. Я думаю, що перекривають рух на дорозі, не знаю. Вже з сиреною. Ось так дощ. Я би сказав, що не дуже рівно. Склон такий звідси туди. А вода практично стоїть. Вода практично стоїть на подвір'ї. Ось це торнейдо. У 2019 році, недалеко від цього місця, де я знаходжусь, було торнадо. То хати позносило, дерева поламало. Ось таке торнадо. Ось так вода стоїть практично на подвір'ї, а склон води, склон подвір'я не є, подвір'я не є рівно, склон є, вода стоїть практично. Ось це так.